Триатлоністів. На першості області декілька десятків спортсменів долали не один кілометр різних дистанцій. А от як 12-річному хлопчаку вдалося пробігти на фініш першим, бачила Ірина Шубінець.
До першої дистанції готовність одна хвилина. На старті запливу і дорослі, і діти. Завдання для старших – два кола, молодшим – лише одне. Проте і така відстань дається нелегко.
Найважче було плавання, бо я не бачу, хто де пливе, були старші і молодші. Я не бачу, куди плисти, майже задихався.
Одразу ж опісля прохолодної води на учасників чекає спекотна велопрогулянка. Два десятки кілометрів долають на одному диханні. Хоч для дітей, як і на попередній дистанції, завдання значно легше.
І для дітей ми робимо дистанцію трошки менше, половину від основної дистанції. Тому ви бачили такі трошки розбіжності. Чомусь діти фінішували першими, чим дорослі. А тому, що вони долали дистанцію в два рази меншу.
На велосипедній трасі найголовніше втриматись у лідерах і правильно зберегти сили, адже попереду іще 5 кілометрів бігового сегменту. Як витримати таку напругу, добре знають вже досвідчені тріатлоністи. Назар Дорош та Михайло Климко фінішували фактично плече в плече.
Ну і біговий сегмент, в принципі, нормально, більш-менш легко. Я його догнав, ми, в принципі, почали разом бігти один одному, не уступаючи. Ну, а тут фініш як вийшло. Получилось, що разом фінішували, а кажуть, що хто ближче до судді, той і виграв. Ну, нехай так буде. Я, в принципі, не проти. <laughs>
Хотілося, але не було вже трошки, не було того ривка останнього фінішу. Не хватило мене. Трошки на велосипеді тяжко стало, ноги забилися і тому не фінішнув.
Разом з усіма змагається і Олег Лещишин. Не маючи змоги змагатись на рівні, хлопець все ж здолав увесь маршрут і прибіг у першій десятці лідерів.
Та плилося не дуже легко, бо я тільки місяць, 2 місяці як тренуюся по плаванню. А в загальному траса нормальна, гарно, красиво, файно біглося. І їхалось на ровері теж чудово. А так, в загальному задоволений, що подолав дистанцію.
Цей старт для тріатлоністів став плановою підготовкою до чемпіонату України. Окрім того, саме тут відберуть найсильніших, які поїдуть відстоювати честь нашої країни у Європі. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Львівська гордість.